На Дубенщині теж святкували День захисників та захисниць України.
Зокрема, у центрі громади, як і в інших навколишніх населених пунктах, відбулося це святкування.
Отож вітання з нагоди цього свята линуть з міста Дубно.
Дорогі захисники та захисниці, сьогодні, у день вашого свята, усі сто шістдесят сім тисяч сімсот двадцять вісім жителів Дубенського району хочуть вам сказати дякую.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям України за те, що всіма силами, здоров'ям, розумом наближають нашу перемогу.
Дякуємо кожній і кожному за захист. Завжди готові висвітлювати ваші щоденні перемоги.
Дякуємо за Україну. Завдяки вам всі наші шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів будуть під жовто-блакитним прапором.
Дякую за можливість представляти Україну на світових спортивних майданчиках. Я з гордістю присвячую цю перемогу нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!
Дякуємо за надію на майбутнє, а ми завжди гарантуємо своєчасну і точну доставку ваших посилок у будь-яку точку України.
Ви захищаєте наші українські кордони, а ми захищаємо ваших рідних.
Дякуємо за можливість навчатися та розвивати свої здібності на рідній землі.
Ми хочемо вам подякувати за те, що ми маємо можливість працювати на полі.
Пліч-о-пліч з воїнами воюють мій син та чоловік. Всім воїнам бажаю повертатися додому живими. Хай Господь оберігає вас, Пресвята Богородиця накриває своїм омофором. Ми вас чекаємо вдома.
Дякуємо вам за можливість розвивати нашу українську культуру.
Ми тут за міцною стіною наших захисників. Отже, маємо працювати на нашу перемогу. Дякуємо за впевненість у завтрашньому дні.
Ваша боротьба – це наша надія на мирне та вільне майбутнє для України. Ми ніколи не забудемо вашої жертви та зусиль заради нашого спільного блага. Зі святом, шановні захисники та захисниці!
Дякуємо за відвагу, мужність і за кожен прожитий день. Дякуємо за можливість працювати і виховувати наших дітей. Завжди чекаємо на каву і смаколик.
Ви тримаєте оборону на передовій, ми працюємо в тилу. Дякуємо вам за можливість працювати і розвивати нашу економіку.
Нехай сили міцнішають, а віра в перемогу не полишає хоробрі серця.
Дякую за можливість навчати і робити це українською.
Дякую вам за кожен метр звільненої української землі. Все відбудуємо, відновимо і все буде Україна.
Хочу низько вклонитися і подякувати кожному із вас за те, що ви оберігаєте і захищаєте наші історичні святині, за те, що щодня на полі бою ви доводите усьому світу, що українська нація незламна, а Україна була, є і буде.
Дякую.